Гарно промитий, і обсмажую тепер рис в цій суміші цибульки і олії з маслом. Додаю чайну ложку куркуми, щоб рис набув гарного золотистого кольору. Також додаю кукурузку 3 столових ложки і половинку перчинки. Розмішую 100 грам сметани, можна додати вершків зі 150 грамами води. Можна також тушкувати або в бульйоні. Я вирішила тушкувати в такому сметанковому соусі, щоб рис був гарний, маслянистий в нас. І тушкуємо до готовності приблизно 15 хвилин. Як рис не розварений, але вже гарно приготовлений, ще додаю трошки зелені, лавровий листочок, перемішую.